Друзі, вітаю! Дональд Трамп, пише Financial Times та Reuters, погрожував Україні знищенням, якщо Україна не погодиться обміняти свої території Донбасу на окремо взяті маленькі території на Херсонщині чи Запорізькій області. Кажуть, Трамп переходив на кріпке слово. Трамп, правда, це заперечує, але британська преса каже, що ні, були такі погрози і заяви. Зеленський сказав, що поступатись Донбасом не буде. Зараз вносить законопроект про продовження мобілізації. Давайте все це проаналізуємо, бо це може бути і бісер в очі тим, хто хоче зірвати можливу заморозку, а може означати і розходження, кардинальне розходження, бо томагавків ми так і не отримали зась, але Венс каже: ні-ні-ні, ще з томагавками можливо, питання не закрите. Ну, <laughs> ми вже бачили такі незакриті питання, які тягнуться по кілька років. А Європейський Союз, окрім того, що готує санкції, готує і швидкий вступ України до Європейського Союзу. Тому я вас дуже попрошу підписатись на цей YouTube канал. Нас знову атакують російські боти, і ви бачите, що відео просідають в видачі. Ну, от, дуже важлива ваша підписка і дуже потрібно 50 тисяч. Будь ласка, закриваємо збір і сьогодні, завтра ви точно не почуєте від мене ніяких розмов про збори. Будь ласка, 50 тисяч не вистачає для сил ССО, щоб ми купили бус, дрони, ретранслятори, зимові гуми, шини і щоб ми ще трошки грошей потратили на ремонт для хлопців. Ну, прохань багато, 1 250 000 рівно не вистачає. Тому, будь ласка, зробіть донат, а ми зараз з вами все проаналізуємо. Financial Times з'явилося з великим матеріалом, в якому, ну, блін, мені здається, рознесло цю зустріч. Вона була за зачиненими дверима. Ви знаєте, що як воно все відбувалося. У нас з вами був і стрім в прямому ефірі, у нас з вами була і потім кілька відео, але тут нові деталі. Кажуть, що Трамп переходив на лайку. Трамп зачитував наративи Путіна. От, і кажуть, що він сказав, що да взагалі Путін може вас там знищити за 5 днів. Ну, знищити за 5 днів ні, але до блекаутів точно доведеться готуватися. Бо якщо рухається в напрямку, що Путін знову візьме Київ за 3 дні, то це означатиме, що як мінімум зиму він буде бити по енергетичній системі, потім знову весну прийдемо до тих, власне, до тих простих і дуже, я б сказав, навіть спрощених путінських алюзій на ситуацію в Україні. Україна, значить, випадкова держава. Якби я хотів, я б знову їх взяв би за 5 днів, ну вже за 7 днів, 3-5 було, то вже буде за 7. Одним словом, ні до чого толкового це не призведе. Трамп сказав Зеленському, що українському лідеру необхідно укласти угоду, інакше йому загрожує знищення. Отак, Financial Times пише.
Ну і, власне, з такою ж історією виходить Reuters і теж каже, що знищення Україні у разі відмови від угоди з Росією. Наша сторона десь трошки інсайдів злила, партнери трошки зливають. Я вам казав, треба 2-3 дні, щоб хвіст ось цієї інформаційної зустрічі розійшовся по дипломатах, по пресі, по політиках важливо. Ну і, власне, ми тоді все дізнались. Європейці кажуть, що будуть Україну підтримувати. Європейці кажуть, що зараз вже готуємо 20, який там 20-70-й пакет. Ну, знову ж таки, трошки сумно це виглядає. З 19-й пакет, який вже цього тижня має бути ось-ось уже ухвалений, але після 19-го почнуть готувати 20-й. Де, друзі, заморожені російські активи? Де знищений російський тіньовий флот? Ось цього немає. Да, десь там і газ поможуть купити, і гроші десь знайти. Але, друзі, цього не вистачає. Ну, знову ж, коли виходить Каллас і каже, неприємно, що Путін приїде в Будапешт, проти нього виданий ордер на арешт, але ж Орбан його не посадить. От. А тут відповідь проста. Якщо Орбан його не посадить, а ви переживаєте, що Путін приїде в ЄС, так виженіть Орбана з ЄС. І тоді питання саме по собі закриється. Нема Путіна в ЄС, немає Орбана в ЄС, немає Путіна в ЄС. Да, він зустрінеться тоді на задворках Європейського Союзу, але не в Європейському Союзі. Якщо людина так вперто порушує закони Європейського Союзу, то, можливо, його треба виключити. Якщо вам світло дуже сильно коле в очі, виключіть його. Виключіть, і все стане нормально. Можливо, там Орбан не потрібен. Або навпаки, питання до Угорщини. Можливо, вам Орбан не потрібен, а Угорщина в ЄС потрібна. І мені здається, що це було б нормально. Угорщина в ЄС, але Орбан не керівник Угорщини. Тому Каллас зі своїми неприємностями – це, звичайно, дуже серйозна історія, але поки що не така дієва. Ну от, що відбувається? Зеленський вийшов, Трамп спочатку вийшов, прокоментував цю статтю Financial Times, каже, ні, типу, я не змушував Зеленського віддати Донбас Путіну. Каже, що насправді він запропонував стати по лінії заморозки, зупинити війну, зупинити обстріли, типу, на Зеленського не тиснув, все нормально, але, правда, нічого не дав. Томагавки ми додому не повезли. Зеленський зараз, зрозуміло, що зустріч не відбулася так, як ми того хотіли. Каже, що ми зараз готуємо 25 комплексів купівлі комплексів систем Петріот. Ну, неправда. Трошки 25 це вони поки зроблять, це дуже довго. В кожному комплексі це там по 5, по 7 штук, типу. Ну, одним словом, не, ну, типу, щоб в кожній області було захищено, але не виглядає як дуже серйозна історія. Ну, таке потрапляння в пресу. І Трамп не виглядає до кінця щирим, бо був би Трамп до кінця щирим, наша б тоді була заява Венса, що, мовляв, надія не втрачена, рішення щодо томагавків ще відкрите, але, за його словами, США продовжують аналізувати можливості постачання зброї Києву. Тобто Венс уже рік як при владі, але ще далі продовжує аналізувати, давати ці томагавки, не давати. Одним словом, Путін знову виграє час. Причому європейці дуже розчаровуються. Європейці кажуть, що їх це вже дістало, в них немає віри в те, що Трамп допоможе завершити, от, і що Трамп змінить позицію щодо України. Кажуть, навіть легкі перемоги України важко зафіксувати, типу томагавків 30-40 ракет, типу там обмін, Зеленський пропонував дрони на ракети, ми вам дрони, дрон-діл це буде називатися, ми вам дрони, ви нам ракети, але поки що нічого не вдається. Європейці кажуть, що, можливо, і не варто так сильно розраховувати на Трампа. Голландія взагалі вже обмежила обмін розвідданими з Сполученими Штатами. Ну, одним словом, європейці зараз пишуть, що будуть працювати в суперпосиленому режимі понаднормово, щоб зробити план допомоги Україні, порятунку України, пошуку справедливого рішення для України. Ну, одним словом, то, що вони придумали для Гази, зараз хочуть придумати для нас, але більш відповідально, бо якщо Газа далеко, то Україна тут, паде Україна, паде Європа. Вони це чітко розуміють, але надіялись, що Трамп допоможе. Трамп не допоміг, і Європа зараз активізовується. На вихідних Рютте збирав цих європейських політиків, вони розмовляли, але поки що або не домовилися, нема конкретних результатів, або ще не готові їх видавати в пресу. Тут начебто зрозуміло, да, ця сторона. До речі, Міноборони Швеції взагалі закликає перейти в режим війни, посилити санкції проти Росії, ну і загалом готуватися. Шведи класні, ми шведів любимо. От, але повинні розуміти, що насправді так, десь це правда, що переговори не пройшли, як ми того хочемо, але давайте чесно, нас на цих переговорах не було. І преси, яка про це пише, теж не було. Дві сторони, Україна та Сполучені Штати, видають інформацію про ці переговори. Тому теж, скажімо так, я просто хочу, щоб ви зрозуміли альтернативний сценарій, який маленький відсоток, але має право на життя. От так само, як я тоді казав, що певне зближення може статись. Багато хто мені в коментарях, і там друзі-депутати казали, ні, це неможливо, воюємо, точно воюємо. Да, але бачите, зараз зблизились. Зеленський каже, що зараз він бачить, що мир можливий найбільше. Да, він зараз продовжує воєнний стан, він продовжить мобілізацію, він зараз продовжить закуповувати газ на зиму, обороняти енергетичну систему. Це правильно. Правда, і до цього кілька років могли обороняти і збудувати укриття, але не достроїли. То інше питання. От.
Він може говорити про закупки зброї. Він каже, що Трамп дає Путіну другий шанс. От, Трамп каже, що будемо готувати гарантії для двох країн. От, багато всього. Але дивіться, в чому суть. Може таке бути, що насправді ось цей шум після зустрічі через зливи може бути відволікання деяких європейських країн, які не хочуть заморозки, і неєвропейських країн, які теж не хочуть заморозки чи завершення війни. Вони їх відволікають, що, мовляв, нічого не клеїться, а далі самі в тіні тишини, чи ж так, в тишині, в тіні шуму ось цього медіапотоку, вони далі ведуть свій діалог. Чому це не просто політична альтернативна версія? Будапешт ніхто не відміняв. Якби аж так вже пересварилися, вони б не їхали. Зараз іде розмова, що може і Зеленський взяти участь в Будапешті. От я зараз спілкувався з західними ЗМІ, вони кажуть, а може і візьме, може запросять, може після. Тобто все рівно може дзвінок бути до, все рівно якась історія відбувається. Насправді ці переговори нам зараз подають інформацію дуже спрощену, гучну, клікабельну, зрозуміло. Але повірте, це переговори. Переговори – це завжди змагання брехні. Це завжди змагання неправди. То тут хто більше розводить руками, той почуває себе впевненіше. Тому раз зустріч в Будапешті зберігається, раз ця вся історія все рівно рухається, повірте, переговори все ще на столі. Росія не реагувала, значить, її все влаштовує. Ну от, Штати просувають свої наративи то з ними, то з нами. Давайте чесно, 2 тижні вони були з нами, зараз 2 тижні будуть з росіянами. Це типовий Трамп, перепригує з ноги на ногу, йому це подобається, тому зараз не будемо впадати в фатальність. Готуємось до найгіршого, до суперскладної зими, до найскладнішої зими, яка була за цю війну. Але розуміємо, що переговори не випали з переговорного столу. Ось це дуже важлива історія, яку треба розуміти, тому що складна архітектура, не всі хочуть, щоб воно завершилось. Ми хочемо умови, на яких завершиться. Для нас це базова історія, важлива історія. Росія хоче свої умови, кардинально інші від наших. Ми не бачимо зараз до кінця логіки зупинки Росії. Найголовніше, Китай не подав голос. Китай нічого не відреагував. Ось за цим теж треба слідкувати, тому що Китай впливає чи не найбільше. І коли кажуть, що гарантії для України і гарантії для Росії, то Росія ще так повоює, вона ще більше нас буде бігати, просити гарантії, бо вона стане суперслабкою жертвою для таких країн, як Китай. І не тільки. Тому вона буде бігати за гарантіями. Знову ж таки, я дуже мрію, щоб російська Сила трималась на чужих гарантіях. Ми колись дурні були, повірили в Будапешт. І зараз нам як приниження намагаються цей Будапешт подати. І Зеленський там виправдовувався, що ось ми там не... Ну, нас це принизило, це не принизило, нам все рівно. Ми принизимо всіх тих, коли вернемо ядерну зброю. От тоді їм буде Будапешт 3. Вони зараз думають, що нас принижують. Повірте, є політико-дипломатичні інструменти взяти і повернути. Хоча б частково, можливо, не для себе, можливо, для всього ЄС або для частини ЄС. Але ми це можемо зробити. Слухайте, кажуть, да, ядерка це неможливо, там вже всі правила устаканені. От свіжа інформація. Саудівська Аравія нафту за барель по $10 продає Пакистану, Пакистан робить ядерний зонтик над Саудівською Аравією. Що вам? Не повернули ядерку в тому чи іншому вигляді? Не так хіба? Ну давайте придумаємо креативну формулу і вернемо. Тоді, коли нам хтось каже, що ой, Будапешт міг принизити Україну, бо зустріч там назначена. Це Путін хотів принизити Україну, а ми принизимо Путіна, коли повернемо ядерку. Він напав для демілітаризації, а ми зробимо, що ядерка буде в Україні. Ось вам буде всім. Тому тут треба працювати. Ну от саудити показали, да, у нас нема нафти, ми по $10 не те, що продавати, ми б самі купляти не проти. Або взагалі світові ціни обрушить, щоб Росія збанкрутувала. Але в нас інша історія. Ми були ядерною державою. І є папірець, який треба просто порвати. І все, і далі буде нормально. Тому ось тут ми можемо працювати. Далі, що важливе, Мінське КГБ бігає тут навколо Києва, хочуть попрацювати щодо миру. Так потвори не треба було йти вбивати людей. Чернігівщині, Київщині, заходи на Житомирщину, ми ж все це бачимо. Він зараз вдає себе миротворця. Слов'янська Швейцарія, бачите, створилася тут. Він хоче нам допомогти. Собі поможи. Таракан просто якийсь політичний, розумієте? Він намагається зараз своїми вусами прощупати суперугоду. Для кого? Для нас? Ні, для себе. Лука шукає це для себе. І це всім зрозуміло. Тому те, що президент каже, що він розчарований Будапештом, не звертайте уваги. Ми цю історію переграємо. Країна все рівно буде сміятись в кінці, бо сміється той, хто сміється останній. Да, зараз складний час. Да, зараз воно йде дуже важко, томагавки не дали, щось там не виходить. Нічого. Нічого, ми разом, ми країна, ми не розсварені, ми не розділені, ми йдемо. Важко, але повірте, переговори зі стола не пропали. Тому емоційно не піддавайтесь на ці трампівські американські гойдалки.
Трамп любить емоційно качати, йому добре. Він в Мар-а-Лаго відпочив, гольф пограв, полетів в Білий дім, куча персоналу, він нормально. Ви думайте про себе. Ось не треба піддаватись на ці качелі. От дуже важливо, вас прошу. Допомагайте армії, допомагайте своїй родині, бережіть себе, ось це важливо. І найголовніше – допомагати армії, перше. Ну і фінал, про що я хотів поговорити. В Європейському Союзі кажуть: слухайте, а давайте приймати країни швидко, вільна каса, чисто максимально швидке обслуговування, а щоб пошвидше взяти Україну. Орбан проти? Супер. Але Орбан робить право вето, на його право вето ми накладаємо право вето, бо Україна в ЄС зайде без права вето. Якщо вона заходить без права вето, то і ніхто на вступ не може накласти право вето. Потім зробить інституційні реформи, а ми знаємо, нам треба суди, боротьба з корупцією, вигнати російських агентів. Все, зроблять, каже, інституційні реформи, дамо їм право вето. Тоді от будемо слухати, що скаже Угорщина. Плюс якраз угорські вибори пройдуть, і цього путінського падавана виженуть з Будапешта просто грязною мітлою. Тому зараз в Європі з'явилась непогана альтернативна ідея, політична ідея, про це пише газета «Політіко». От, і вона каже, що слухайте, а це непогана історія. Давайте рухатись далі, давайте, це гарна річ, і тут можна, скажімо так, здобути достатньо багато політичних балів. Більше того, ми скоро будемо в європейському бюджеті, нам ще 2 роки <laughs> дотягнути до цього якраз таки клондайку можливостей. Але зараз треба думати, яким чином посилити вступ, пришвидшити вступ, і Україна, і Молдова не розділяти, як хоче Путін. Європа боїться. Європа боїться і супершвидкої заморозки, бо розуміє, що десь там Путін може напасти, і програшу України боїться. Тому от в ці критичні моменти ми бачимо, як Байден під час обстрілів давав зброю, то Європа під час зближення можливості переговорів теж починає видавати проукраїнські європейські рішення. Нічого, беремо. Беремо і рухаємось вперед. Тому швидкий вступ так нам подобається. Все, що для країни робиться більше чи швидше, нам з вами підходить. Напишіть свою думку щодо переговорів. Ось це багато галасу, там пише Financial Times, що Трамп кидав карту України, відшвирав її від себе, тиснув, кричав. Це відведення очей чи дійсно знову побили горщики? Я зараз не хочу вас питати, чи це Трамп змінив позицію, чи знову він повторює те саме, чи треба нам в Чернігові перейменовувати той сквер від сквер Трампа до сквера вже дістав знову, як жартують в Фейсбуці. Але от напишіть процес, бо зрозумійте, дипломатія ж складна штука.
Вона рідко лежить в політичній медійній площині. Зазвичай дипломатія – це на три рівні глибше того, що ми чуємо і бачимо. От свою думку, бо знову ж таки, знаєте, з віком ми стаємо цими професорами своїх болезней. Точно так же для країни ми всі стаємо професорами геополітичних проблем, в які потрапляє наша країна. Повірте, українець в дипломатії розбирається в 100 разів краще любого саудита, швейцарця чи, я не знаю, представника будь-якої іншої країни. Чи австралійця, чи, я не знаю, казаха, чи будь-кого іншого. Я про те, що потрапляючи в ці проблеми, в війну всі вже розібрались в зброї, всі вже розібрались в дронах, в геополітиці, всьому. От давайте зараз поговоримо ось на цьому рівні багатошаровості геополітики. Підпишіться на цей канал, зробіть донат, і ці 2 дні я точно буду мовчати. Але зараз 50 тисяч не вистачає. Прошу кожного та кожного, щоб сили спеціальних операцій вже сьогодні отримали проплати. Я вчора, до речі, до першої ночі робив проплати морпіхам, завершив. Там велетенський був список, я думаю, позицій на 100, тому що вони дійсно кожну деталь купляли в різних поставщиків, щоб було дешевше, щоб було якраз таки все куплено за максимально якісною ціною, щоб зборки ми вже там добивали якраз останні проплати, але дійсно до ночі сидів проплачував, щоб уже все завершити зборку і запустити, щоб мінування нашими човнами, дронами вже відбувалося. Отак от хлопці самі в своїх лабораторіях, в своїх майстернях роблять супер-супер результат. Ось такі вони, українці, воюють своїми мізками. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!